Завжди з самої нижньої точки. Відчуйте це. Ви прогинтаєтеся в спині, ноги скріщуєте і руки скидаєте.
Виходили за борт в рятувальному костюмі, в рятувальному жилеті, а також в бронежилеті.
Крок. Він ще не підніметься.
Як враження?
Добре.
Важко було?
Ну, тяжело, тягне на низ сильно. Ну, потім привикаєш, треба спочатку відчути, як себе поводити під водою, потім собі спливаєш і воно вже ти відчуваєш, як правильно. Ці всі відчуття ми пройшли практично. Тепер в будь-якій ситуації за бортом я буду діяти впевнено.